Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні я до вас з новим візерунком. Ось так виглядає цей візерунок. Я його зв'язала в рамках спільного проєкту візерунки ю ей, який організувала наша незламна харків'яночка Тамара Новікова. Група візерунки ю ей знаходиться в телеграм-каналі. В цій групі дуже багато гілок для ваших різних вподобань. Проходьте в цю групу, приєднуйтесь, ми будемо раді кожній майстрині. Ну а зараз коротко розповім про цей візерунок. Так візерунок виглядає з лицьової сторони, і так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Цим візерунком можна зв'язати дуже гарні, красиві речі, такі як пуловери, кардигани, кофтинки. Свій візерунок, тобто зразок, я зв'язала із двох рапортів. Ось один рапорт візерунка і другий рапорт візерунка. І у висоту я також пров'язала два рапорта. Один рапорт і другий рапорт візерунка. Зразок я в'язала із пряжі Alize Кашмір на сто грам триста метрів. По складу це стопроцентна вовна і колір, кого цікавить, це колір вісімдесят сім. Зразок я в'язала звичайними шкарпетковими спицями. Це спиці фірми Knit ProZing, товщина спиць три міліметри. Я з вами буду пров'язувати один рапорт візерунка, ось саме цю частину, щоб не займати багато вашого дорогоцінного часу. Кожен ряд в своєму відео я буду супроводжувати окремою схемою. І також в кінці відео я додам загальну схему цього візерунка поворотними рядами, а також буде схема при в'язанні по колу для тих майстринь, які не люблять зшивати плечові вироби.
Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці і ми з вами почнемо в'язати. Рапорт візерунка становить двадцять петель плюс дві кромкові петлі і плюс одна петля симетрії. На схемі кромкові петлі позначені фіолетовим кольором, петля симетрії позначена жовтим кольором. І так набираємо двадцять три петлі. Я набрала на спиці двадцять три петлі, тепер в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і в підготовчому ряду всі петлі пров'язую лицьовими. Так в'яжу до кінця ряду. Я дов'язую ряд лицьовими петлями і в кінці ряду кромкову петлю пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами підготовчий ряд. В'язання повернули на лицьову сторону і в'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, чотири петлі лицьових. Одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. Три петлі виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, наступну петлю пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо петлю, яку ми знімали. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля.
Три петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова петля. Тепер пров'язуємо петлю симетрії лицьовою і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали перший ряд. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В другому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними. Також виворітними пров'язуємо і накиди. Ось у нас один накид, потім виворітна петля, знову накид пров'язуємо виворітною петлею і так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі другого ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, три петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Три петлі виворітних. Одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова, накид, лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, дві петлі рапорта і одна петля симетрії. Ці петлі пров'язуємо лицьовими і в кінці ряду кромку пров'язуємо лицьовими. Лицьовою ми пров'язали третій ряд. В'язання повернули на виворітну сторону і в четвертому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними. Я цей ряд пров'яжу за кадром, щоб не займати ваш час.
Тому що я думаю, що всі знають, як пров'язувати виворітні петлі. Так в'яжемо до кінця ряду і в кінці ряду кромкову пров'язуємо лицьовою. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, лицьова петля і дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. В'язання повернули на виворітну сторону і шостий ряд в'яжемо виворітними петлями. Цей ряд я пров'яжу за кадром, щоб не займати ваш час. Я пров'язала за кадром виворітними петлями шостий ряд. Тепер в'язання повертаємо на лицьову сторону і в'яжемо сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицьова петля, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля. Петлю симетрії пров'язуємо лицьовою і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали сьомий ряд. В'язання повернули на виворітну сторону і в восьмий ряд пров'язуєте самостійно виворітними петлями. Цей ряд я пров'яжу за кадром. Я пров'язала за кадром виворітними петлями восьмий ряд. Тепер в'язання повертаємо на лицьову сторону і в'яжемо дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицьова петля, накид, лицьова петля. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, наступну петлю пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо петлю, яку ми не пров'язували. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Сім петель лицьових. Одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, накид, петлю симетрії пров'язуємо лицьовою і в кінці ряду кромкову пров'язуємо лицьовою петлею. Ми пров'язали дев'ятий ряд. В'язання повернули на виворітну сторону і самостійно пров'язуєте виворітними петлями десятий ряд. Я десятий ряд пров'яжу за кадром. Я пров'язала за кадром десятий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати одинадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, наступну пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. П'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Три петлі виворітних, Одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Лицьова петля, накид, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі одинадцятого ряду. В'язання повернули на виворітну сторону і дванадцятий ряд пров'язуємо виворітними петлями самостійно. Цей ряд я пров'яжу за кадром. Я пров'язала дванадцятий ряд за кадром. Тепер в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати тринадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля і в кінці ряду кромкову пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали петлі тринадцятого ряду. В'язання повернули на виворітну сторону і чотирнадцятий ряд самостійно пров'язуєте виворітними петлями. Цей ряд я пров'яжу за кадром. Я пров'язала за кадром виворітними петлями чотирнадцятий ряд. Тепер в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати п'ятнадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля, лицьова петля, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид і дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і в кінці ряду кромкову пров'язуємо лицьовою. Ми з вами пров'язали петлі п'ятнадцятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо заключний шістнадцятий ряд нашого рапорта. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Всі петлі в шістнадцятому ряду, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. І так виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую шістнадцятий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую лицьовою. Ми пров'язали шістнадцятий ряд. В'язання повертаємо на лицьову сторону. Ми пров'язали з вами у висоту шістнадцять рядів рапорта. сімнадцятий ряд ми починаємо в'язати з першого ряду. Ось такий невеличкий зразочок ми з вами зв'язали. Це у нас з вами один рапорт візерунка. Друзі, я буду рада, якщо цей візерунок вам сподобався, якщо відео було для вас корисним. Я з вами не прощаюся. Бажаю всім мирного неба, затишку, душевного спокою, тепла. Бережіть один одного, цінуйте кожну прожиту хвилину в наш нелегкий час і до зустрічі на моїх нових майстер-класах. Наступним майстром, майстер-класом буде чоловіча шапка. Ну а зараз всім пока!